Чи справді українська влада відмовилась остаточно від проведення виборів під час війни?
Я би назвав це затишшям поки що. Я думаю, ми до цього ще повернемося. До цього дивного, але тим не менш моменту. Я думаю, ми до цього ще повернемося. Це поки затишшя.
Чи будуть успішними нові операції в Криму, які анонсувало ГУР?
Не буду я розписувати, чесно скажу, этот, цю відповідь, але скажу так. Е- Будуть при, е, прикладені всі зусилля для того, щоб це зробити. Це все, що я скажу на це питання.
Чи оголосять в Україні офіційну війну замість воєнного стану наступного року?
Ні. Не оголосять, тому що це що правильно, це не буде працювати на <laughs> нашу сторону. Якщо ми оголосимо війну, ми будемо ми будемо вважатися агресором, поэтому війну не оголосять.
Чи вдасться утримати інфляцію в Україні на найнижчому рівні за трьох роки і наступного року?
Ін- інфляція буде. А, причому, по-перше, у нас вона завжди є, але не така сильна в плані сезонності. Це по-перше. А по-друге, буде більш-менш фіксований курс долара, і ми між цим всім будемо плавати. Тобто він ще скакане, а до якогось моменту там його стримують, і ми будемо плавати отак от волнами, в общем-то, між більш низьким і більш високим. Тобто потолок, потолок він буде. Як мінімум постараються його зробити.
Чи погодиться Україна на пропозицію Угорщини привілейованого партнерства замість членства в Є С?
Ні. Ми не приймемо цю, в общем-то, навіть не знаю, як це цензурно назвати вообще цю пропозицію. Давайте так. Ми не приймемо цю пропозицію. Для нас тільки, умовно кажучи, тільки е, партнерство пряме, а та як треба, і та як, в общем-то, на що ми і сподіваємося.
Чи справді росіяни розпочали масштабні штурми на всіх ділянках фронту?
Є в нас такий момент активізації, якоїсь більшої, скажімо так, активізації штурмів на ділянках. Воно, воно в нас є. Це знову ж таки, ну, опять, ну, в принципі, штурмувати це і є наказ, навірно, я так розумію. В общем-то, це у нас прямий, прямий наказ. І, скоріш за все, це буде тривати деякий час. Деякий час для чого? А для того, щоб е, зайняти, зайняти, чим більше зайняти, в общем-то, відволікти увагу, скажу так. Щоб відволікти увагу десь на якомусь, на якомусь напрямку, напрямку або будуть е, пертися ще гірше, ніж завжди, або перегрупувалися в, умовно кажучи, якусь нову тактику. Отак от.
Чи ведуть гуманітарну паузу в Газі?
Зупиняти бойові дії ніхто не буде. Єдине, що може, це може трохи працювати на якийсь обмежений час і на обмежених ділянках. Тобто ми зараз сюди е, там більш направлено стріляти не будемо, поэтому у вас там є, умовно кажучи, два часа, щоб допомогти когось там вивезти, евакуювати і так далі. А далі ми вас попередили, далі буде, в общем-то, обстріл. Тобто в такому плані це може функціонувати, але прям повного затишшя заради гуманітарної допомоги ні.
Чи вдасться протягом двох тижнів домовитися з польськими перевізниками, які блокують український кордон?
Так, з ними, в принципі, буде, буде договоренність якась. На протягом двох тижнів домовитись, ну тут скоріше нічим, да. Скоріше все-таки нічим, да, тому що ще активна і одною з перших лежить башня. Конфлікт вже менше, але ми не можемо поки що дійти до тих умов, які би е, дві сторони у, задовільняли. О.
Чи відреагує Росія на те, що до Міжнародного суду О О Н в Гаазі вперше в історії не обрали представника Р Ф?
Ну, звісно, відреагує, але відреагує як? Ну, як завжди, істерикою, якимись гучними заявами, на тому і все.
Угу. Може, якимись ультиматумами, але вони не, вони не на що не повпливають. Така ситуація може бути, такі погрози покидали, можливо, навіть зробили якусь видимість, видимість погроз або якісь провокації, але не більше того.
Чому Пентагон зменшує допомогу Києву?
М, е, що хочу сказати, в нас тут паж мечів і дев'ятка як захист. Скоріш за все, Пентагону прийдеться ще щось передавати Ізраїлю. Пентагону, скоріш за все, доведеться ще щось передавати Ізраїлю, а, а в самого Пентагону або не настільки все багато, я, я не розумію, або в них щось трошки зовсім інше. І тут у нас як? Із того, що ми можемо передати, у нас не стільки багато. І поэтому, скажімо так, да, а, Америка, як, ну, як не сам Пентагон, а просто Америка, хай е, буде підтримувати, як підтримувала, а Пентагон скоріше направить просто свою увагу більше на, я так розумію, Ізраїль. Що ми маємо ще комусь допомогти.
Чи дослухається світ до прохань Столтенберга надати Україні більше зброї?
М, Не дуже. Чесно скажу, не дуже. Тут майже всі карти вообще перевернуті, все, все таке. А реакція може бути більш якимись дружніми, дійсно, закликами, дружніми планами, скоріше, ніж моментом взяли і зробили. Викладаю далі більше до відношення, ніж до е, моменту взяли і зробили. Тут не дуже це, не дуже це, на жаль, повпливає.
Чому колаборантам на ТОТ суттєво знижують зарплату?
А, ну, люди добрі, ну це покарання. Це для, це, це вияв покарання, вияв про те, що, да, заря, що ти, ти не з нами, ти не наш, ти, в общем-то, не дуже нам потрібен. Це доведення людей до моменту того, що, скажімо так, ми урізаємо зарплату, ти, ти або працюєш за копійки, або не працюєш взагалі. А якщо ти не працюєш, тобі рано чи пізно доведеться прийняти, скажімо так, нашу сторону, тому що тобі буде, тобі буде, ну, тяжко жити, тому що нема денег, да, нема грошей, а, вот, нема ресурсу до того всього, вот, і тобі доведеться прийняти, а, типа, ми винуждаємо прийняти нашу сторону, хочеш ти того чи ні, або ми тебе доведемо до цього моменту.
Чи справді росіяни планують ракетні атаки на пункти незламності в Україні?
При, ага, місяць. При незадовільненні якихось тактичних їхніх, е, в общем-то, наступів, е, операцій і так далі. Тому що ми тут сидимо недовольні і думаємо, як больніше вам зробити в отместку, ну, як вони, в принципі, завжди роблять. Така, ем, скажімо так, е, такий теракт проти народу, тому що це він, в принципі, є, а, він дійсно може бути. Тобто це, е, не скажу, що це буде обов'язково, але тим не менш це може бути як план отместки, мести.
Чому Зеленський відмовився від візиту до Ізраїлю найближчим часом?
Тому що на наших верхах ситуація трохи неспокійна. А, Це і до а, туз мечів, це агресія, в принципі, своєму, це і до моменту того, що сталося з заступником Залужного, це і, в принципі, до а, моменту такої розкачаної трохи обстановки. Тобто ми балансуємо. Зараз я не можу а, покинути, скажімо так, свою бдительність і свої а, вожжи правління, да, я не можу зараз покинути країну. Тобто я не можу собі дозволити перемістити увагу на щось ще. Тобто там, там є чим займатися на, на верхах, є що бдіть.
Чи покарають росіян за атаку цивільного судна під прапором Ліберії ракетою Х тридцять один П?
А-та-та, ай-яй-яй, так не можна, що ви робите, на том закончилось. Все. Ну, тобто якийсь виговор в медіапросторі, він буде. Якийсь е, момент того, що е, ми вас записали не карандашом, а ручкою, понимаєте, вже в список, о, не буду казати кого, е, в общем-то, і на цьому все. Я не бачу, ну, взагалі, що стосуємо почему-то покарання росіян, я, а, може, може, поки на даний момент, може, там якось це все бюрократично, я не розумію, але покарань я на даний момент не бачу за це. Тільки, тільки проговорений момент в медіапросторі і все.
Чи будуть втрати росіян на війні в листопаді рекордними за весь період війни?
Ну, сказати про прямо рекордні цифри я не можу, тому що, як би то сказати, воно, воно все, що померло з, із нечисті, це вже добре. А, вот, тобто, умовно кажучи, умовно кажучи, по четвірки пентаклів, в принципі, цифра буде, цифра буде немала. Цифра буде немала. Воно в порівнянні з середнім, середнім, не знаю, середнім знаменателем, в принципі, вище, чим завжди. Якось, якось так хочеться сказати.
Чи справді росіяни планують розпочати масштабний наступ на Куп'янському напрямку найближчими днями?
Вісімка мечів, трійка пентаклей. Скоріш за все, від них цього вимагають. Вимагають наступу, хоча а, от для них це не для них це не виграшний момент і совсем совершенно. А вот, а, скоріш за все, спроби дійсно будуть в ближньому часу, але вони не, не увінчаються успіхом. М-м.
Чому США вирішили саме зараз відправити до України радника з інфраструктури?
А, ну я привіз з собою ідеї. Я привіз з собою ідеї е, десятка мечей. Це разрушение. Я привіз з собою ідеї, як можна укріпити, як можна зробити мінімум а, збитків від ракет, да, зробити, щоб не наносило стільки збитків. Я приїхав ще зібрати, умовно кажучи, замовлення на те, що вам треба для ремонту. І якісь, це якісь іще, це, знаєте, домовленості про виробництво чогось, домовленість про а, завезення чогось і, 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 і ще і на будуще, на, на будуще, як воно має, як воно має працювати і буде працювати потім. Можливо, йде вже мова про видозмінення, не знаю, а, реоновлення, тобто оновлення систем, як це може працювати, або по-іншому, щоб, щоб інфраструктура працювала, якщо в нас про там якісь електростанції, оце все, от, щоб якось працювало і так далі. Якщо це структура міська, то що це, як це буде будуватися, відбудовуватися, в общем-то, аля контракти, домовленості і так далі. Ну, тут, тут обширно все.
Чому на ЗАЕС значно зменшилась кількість військових Р Ф?
Лицар мечів в динаміці, тобто люди перекинуті на точки фронту, на яких вони потрібніші, ніж там. Тобто ми залишимо декілька людей, які будуть ситуацію бдіть, а всі остальні розприділені на точки, де вони більш потрібніші. Вот поэтому.
Чи справді росіяни відправляють українських військовополонених на фронт, щоб ті воювали за Росію?
До речі, скоріш за все, десь такий прецедент є. М, Вроді як начебто не обширний, але є.
Але, ну, так, так не буде, як вони хочуть. Тобто тут диявол перевернутий. Н- Не договорники, не, не, це не, це, це не спрацює. У них це не спрацює. Це не буде так, як вони хочуть.
Чому росіяни блокують всі можливості для обміну військовополоненими?
Дуже ображені вони на щось і за щось. Це їхня образа. Це їхня образа, це їхня, умовно кажучи, скажімо так, якась дуже дивна тактика. Типу, рано чи пізно ми більшість там, бо вона буде у нас, щоб не було обміну а, а, воїнів і тих, хто може, скажімо так, а, прекрасно тактично воювати, на, наприклад, хто має там талант, хист до цього і так далі. Це по-перше. По-друге, ну, а по-друге, і саме важливіше, Росії дуже плювати на своїх людей. Ну, дев'ятка, дев'ятка мечів, да? Тобто ми знаємо, що ви там в заточенні, ми знаємо, що, в общем, ви, ви, ви десь там, але ви нам не дуже, ви нам не дуже треба. Ви для нас, як для країни, в принципі, не дуже треба. А от, і що хочу сказати, Росія в деяких випадках навіть недовольна, що хтось що хтось вертається відти, що хтось може вернутися з фронту взагалі. Тобто це, знаєте, боязнь, умовно кажучи, якогось військового перевороту, тому що що? Тому що е, ті люди, які вже відчули таке ставлення Росії до них, а вони явно можуть там щось, щось утворити, і їм це не треба. От і все.
Чи розпочнеться навчання пілотів на F шістнадцять в Румунії до кінця року?
Кажуть мені, що повинно. Якщо не влізуть якісь треті люди в цей процес, не знаю, там вето якесь або ще щось, ну, умовно кажучи. Якщо не влізуть треті люди, то да, тоді розпочнеться.
Чи продовжиться евакуація українців з Гази до кінця листопада?
Настільки, наскільки буде можливо звідти витягувати людей і не підставляючи під небезпеку тих, хто це робить, настільки вона буде. Ну, взагалі, евакуація йде, і вона буде, і вона буде, скажімо так, проходити, але ем, в цьому випадку, в цьому випадку положить десять чоловік, ну, під небезпеку їх підвернуть, щоб спасти одного, це, скоріш за все, так питання стоять тут не буде. Тобто, наскільки можливо буде і якими путями можливо буде, такими ми і будемо це робити.
Чи вдасться покрити величезний дефіцит бюджету на наступний рік?
Якимись, давайте так, всеобщими силами, всеобщими прям силами ми зможемо то зробити, але я не скажу, що ми перекриємо все, де в нас є нестача. Десь прийдеться, скажімо так, затягнути пояса, профінансувати менше, десь побільше. А більше все-таки наразі будуть віддавати, скажімо так, перевагу, що стосуємо нашого, нашої зброї, наших розробок і оце все. Да. Більше на армію, більше на розробку, більше на техніку, більше на зброю. А вот, а прям перекрити нестачу везде, де ми її маємо, тут от навряд.
Чому в Р саме зараз скасувала мораторій на проведення податкових перевірок?
Всесвіт. Це одна з умов, скоріш за все, наших партнерів або світової спільноти, або Є С, куди ми хочемо, і так далі. Тобто у нас це наше пряме завдання. Ми не дуже охоче це зробили, але розуміючи, що прийдеться і приходиться, ми це будемо робити. А, ну, тут, тут нам, умовно кажучи, одразу сказали, да, тому що податки це, вони зменшують потребу в грошах інших країн. От податки а, можуть там бути направлені, наприклад, на наш оборонпром, щоб ми менше залежали від наших країн. Тобто нас, умовно кажучи, давайте так, нас потиху понемногу готовять для того, щоб ми були менш залежні від зброї і а, допомоги а, наших країн-партнерів. Це пряме, це то, що мало бути рано чи пізно. Це прямий, умовно кажучи, наказ. Зробити, зробити і е, перевірки, і обов'язательним платежі, платежі, короче, цього, податків і так далі. Тобто тут у нас, тут у нас податкова просто має працювати. Що стосовно податків, просто це має працювати і, можливо, буде підвищення послуги. Да. Тобто буде збільшена потім ще трохи вартість комунальних послуг, от, і, можливо, навіть податки.
Навіщо вагнерівців перевезли з Білорусі на Малі?
Ну, по-перше, содержать там некому, та і не платить ніхто нічого. По-друге, да, зорі, десятка кубків. Ми там, ми там, ми там важливіші, ми там більш треба і туз мечів. Або щось, або щось стримувати, або щось відгребти, загребти собі, або щось доказати. Коротше, там для них є робота. Саме робота. Возможно, військова, возможно, что-то кто-то у кого-то будет отжимать, скажем так, да? А вот, поэтому там є робота, там є гроші, паж пентаклей. Якщо в нас вибір сидіти тут без грошей або поїхати туди і заробити собі гроші, то окей, ми їдемо заробляти гроші, ми їдемо працювати. Тобто, от, от вам, от вам через це. Є суд і є верховна жриця, що саме цікаве, тобто там що-то, що-то где-то будуть мутити.
Чи справді Росія вже накопичила величезну кількість ракет для масових ударів по Україні?
А, так, король Пентаклі, імператриця. Що хочу сказати? Да, там є вже ресурс, який вони накопичили, є ресурс, яким вони, а, в принципі, обладають. А, вот, сказати, ну, м, умовно кажучи, величезний це, це, це у нас, е, знову ж таки, хто що і скільки вкладує в цей момент. А, давайте так, ресурс ще все-таки накопичується, і ще, якщо ми говоримо навіть про ресурс, який би вони хотіли накопичити, його у них такого ресурсу, у них його, його нема. А, вот, і наскільки, давайте так, наскільки може бути нищівний накопичений ресурс для... Е, якщо ми беремо сто відсотків і хочемо зрозуміти, скільки відсотків вони накопичили до того, щоби, щоби, щоби що-то, що-то как-то, то це десь п'ятдесят-шістдесят. Це не настільки прям аж, наскільки би, наскільки би воно, ймовірно, могло би бути у них. Тому що ми ще дивимося в дальніше, тому що ми хочемо більше. А от відсотків п'ятдесят-шістдесят вони накопичили.
Чи буде проведена повна реформа армії в Україні протягом наступного року?
А, так, реформа, реформа, зараз її прекрасним образом обдумують. А, зараз прекрасним образом, в общем-то, а, розрабатують, що як, що як може працювати, що як буде працювати. Ем, Реформа все-таки буде, реформа все-таки прийде. Не скажу, що вона остаточно, возможно, в якийсь момент вона буде працювати гібридною формою, а, вот, а е, самі реформи в силу, ну, це десь під кінець, можливо, наступного року. Прям, прям от, е, е, зараз скажу, з одного стану в інший, це, скоріш за все, м, в кінці наступного.
Чи справді в Росії призвали на військову службу чотириста десять тисяч нових контрактників?
М, То, що там щось призвали, да. То, що якісь резерви зробили, да. Але єдине, в чому я сумніваюся, це про цифру чотириста тисяч. Це більше, ймовірно, план, який вони хочуть зробити, але щоб на даний момент у них були чотириста тисяч людей, оце, оце скоріше ні.